Відносно новим, але дуже важливим днем для України є День добровольця. чотирнадцяте березня – це дата, яка нагадує нам про тих, хто покинув свої сім'ї, домівки і пішов захищати батьківщину. Кременчужани також не стояли осторонь і ще з дві тисячі чотирнадцятого року активно долучались до добровольчого руху в боротьбі за суверенність. Яскравим прикладом цього є активіст і учасник АТО, відважний воїн Іван Балацький.
Шановні українці, шановні кременчужани, хотів би привітати всіх своїх побратимів зі святом чотирнадцятого березня, це день добровольців України. В цей день перші добровольці з Майдану поїхали захищати нашу Україну неньку. Хотів би передати всім хлопцям, які були поряд з нами тоді, вітання.
Як і дві тисячі чотирнадцятого року, зараз чоловік зі зброєю у руках захищає нашу державу від загарбників. Часи минають, усе змінюється, однак дещо залишається вічним – любов українців до рідної землі.
Ми бачимо, що як і тоді, так і зараз багато українців, дуже багато свідомих українців взяли зброю до рук. Це нам дуже важливо. Ми бачимо, що підросли дуже багато молодих хлопців, які тоді ще були зовсім малими юнаками, але все ж таки наша праця, наша робота по патріотичному вихованню, вона не пройшла дарма.
Із початком повномасштабного вторгнення тисячі добровольців стали на захист України, а тисячі волонтерів показали силу єдності. Саме вони є надійною підтримкою для наших хлопців і дівчат на фронті.
Ми дякуємо нашим волонтерам. Ми знаємо, що Марина Пилипенко не так давно була у нас. Ми бачили дуже багато допомоги від нашої міської влади, це теж непогано. Хочемо всім побажати міцного здоров'я і хочемо сказати, що ми тут стоїмо, ми не будемо нікуди відступати. Ще багато сил у нас є для цього. І дякуємо вам, що ви нам всі допомагаєте. Дякуємо.
Дякуємо усім, хто є гідним носити ім'я доброволець. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.